Варто чи не варто добудовувати два атомні енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції? В останній місяць це питання набуло неабиякого розголосу в українському суспільстві. І хоча частково я вже розповідав вам про намір уряду добудувати енергоблоки три та чотири на Хмельницькій АЕС ще кілька місяців тому, настав час посвятити вас у деталі. Скільки коштуватиме цей проект країні? Звідки кошти на його реалізацію? У кого планують купити ядерні реактори? Скільки часу потрібно для завершення будівництва? Питань багато, тому мій сьогоднішній випуск буде трішечки довшим, ніж зазвичай, але обов'язково додивіться його до кінця, адже, як виявляється, на кону сто тридцять п'ять мільярдів гривень ваших грошей. Готові? Тоді поїхали! У питанні стосовно необхідності добудови енергоблоків номер три та чотири на Хмельницькій АЕС українці розділилися на два табори. В першій частині до вподоби історія про те, що електроенергія, вироблена на атомних електростанціях, начебто є найдешевшою. Ці ж люди щиро сподіваються, що, добудувавши два енергоблоки, держава знову поверне в їх домівки давно забуті нуль гривень дев'яносто копійок за кіловат годину електроенергії. Друга частина не менш щиро здивована наміром українського уряду починати багаторічний проект на десятки мільярдів гривень в умовах, коли до кінця лише цього року, за словами міністра фінансів Марченка, Україні вже не вистачає двісті мільярдів гривень для покриття видатків на оборону. На підтримку своєї позиції щодо необхідності добудови енергоблоків номер три та чотири на Хмельницькій АЕС прихильники цієї ідеї називають три причини. По-перше, завершення будівництва, яке розпочалося ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, нібито має дозволити і надалі підтримувати для простих українців низьку ціну на електроенергію. По-друге, добудова енергоблоків начебто конче необхідна для подолання дефіциту електроенергії в українській енергосистемі. І по-третє, Україна ж повинна бути готова до повоєнного відновлення, коли сюди зі своїми грошима прийдуть і ринуть іноземні інвестори, спраглі до будівництва заводів, виробництва зеленого водню та реалізації інших енергоємних проєктів. Одним словом, електроенергії буде багато, вона буде дешевою і її точно вистачить всім, переконують прихильники добудови. З першого погляду все виглядає доволі привабливо, однак важливо прочитати і те, що написано дрібним шрифтом. Умови, на яких суспільству пропонується така вигідна угода. Мінімум сто тридцять п'ять мільярдів гривень, три-п'ять років до завершення проекту та некомплектні ядерні реактори, які Болгарія раніше купила в Росатому. І це далеко не все, що приховано за дужками проекту добудови, який зараз активно проштовхують до ухвалення в українському парламенті. Прочитавши під лупою всі додаткові умови, що йдуть разом з добудовою двох атомних енергоблоків, стає зрозуміло, що причин відхилити таку, на перший погляд, привабливу пропозицію куди більше, ніж причин її підтримати. Зі слів міністра енергетики України Германа Галущенка відомо, що добудова двох атомних енергоблоків на Хмельницькій АЕС планується за рахунок закупівлі ядерних реакторів у Болгарії. Продавець начебто готовий продати реактори за символічні шістсот мільйонів євро, приблизно двадцять шість з половиною мільярдів гривень. Міністерство енергетики переконує, що завершити добудову атомного енергоблоку номер три можна за два з половиною-три роки, а енергоблоку номер чотири до п'яти років. З першого погляду все виглядає доволі привабливо, однак важливо прочитати і те, що написано дрібним шрифтом. По-перше, ядерні реактори, які пропонує нам Болгарія, були придбані нею для цілей побудови власної атомної електростанції в місті Белене. Продавцем реакторів та частини обладнання виступила російська компанія «Атомстройекспорт», яка є дочірньою компанією російського «Росатому». Перекуповуючи ці реактори у Болгарії, Україна де-факто купує обладнання, що вироблено Росією. На мою думку, це може створити небезпечний прецедент, який охоче почнуть використовувати деякі країни Європи для купівлі російської продукції. Достатньо купити, скажімо, російську нафту через Болгарію, і на критику можна відповісти, що вона болгарська, адже саме такою логікою керується міністр енергетики Галущенко, коли намагається довести, що атомні енергоблоки не російські. По-друге, ціна в шістсот мільйонів євро, еквівалент шестисот сорока мільйонів доларів, є не остаточною і ніде офіційно не зафіксована. Ця цифра звучала в стінах болгарського парламенту у дві тисячі двадцять третьому році, коли депутати обговорювали можливість продажу в Україні ядерних реакторів. Тоді дискусії завершилися фразою «продаємо, але не менше ніж за шістсот мільйонів євро». Звідки ж взялася ця цифра і які гарантії, що вона не виросте? Наразі відомо тільки те, що у грудні дві тисячі шістнадцятого року Болгарія сама виплатила Росії борг у шістсот один мільйон доларів за поставку обладнання, необхідного для будівництва АЕС в Белене. Виглядає, що уряд Болгарії просто хоче отримати назад те, що він витратив у дві тисячі шістнадцятому році. Однак навряд чи все так просто. По-перше, якщо врахувати інфляцію в США за період з сімнадцятого року по сьогодні, тобто знецінення долару як валюти, то шістсот один мільйон доларів у грудні дві тисячі шістнадцятого року сьогодні вже дорівнюють сімсот шістдесяти мільйонам доларів. По-друге, розуміючи, що Україна вже остаточно вирішила придбати ядерні реактори, так можна буде сказати після ухвалення Верховною Радою відповідного закону та відсутність альтернатив у нашої держави, Болгарія намагатиметься отримати максимально можливу ціну за реактори та почне перемовини з позиції сили. У Болгарії є доволі вагома причина так вчинити, адже недобудована АЕС в Белене, на яку вже країна витратила півтора мільярди гривень, розділила Болгарію навпіл і стала причиною швидкого завершення кар'єри багатьох національних політиків. І ось нарешті болгарським політичним елітам випала нагода повернути втрачене та завоювати народну любов. З огляду на це я не здивуюся, якщо фінальний рахунок від уряду Болгарії буде ближчим до одного мільярду доларів. По-третє, незрозуміло, в якому стані знаходяться ядерні реактори та інше обладнання, яке Україна хоче купити у Болгарії для добудови Хмельницької АЕС. Відомо тільки те, що і реактори, і обладнання, щонайменше останні в десять років, лежать десь на території Болгарії. З публічних джерел також відомо, що через дострокову відмову болгарського уряду від проекту в Белене Росія поставила не все обладнання, яке потрібне для будівництва та введення в експлуатацію атомних енергоблоків. В цьому контексті виникає логічне запитання, а як Україна планує докуповувати додаткове обладнання, виробником якого є російський Росатом та його дочірні компанії? Одним словом, ключові умови угоди, що пропонують суспільству, насторожують. Однак це лише початок дрібного шрифту. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви на моєму ютуб-каналі, який повністю присвячений українській енергетиці. Цікавитесь енергетикою, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, лайкнути це відео та поширити його серед знайомих і друзів, щоб якомога більше людей дізналося, на яких умовах планується добудова двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Враховуючи, що лише два ядерні реактори, які Україна планує придбати в Болгарії, обійдуться нам у суму від шестисот сорока мільйонів до одного мільярду доларів, виникає запитання, скільки ж буде коштувати весь проект добудови енергоблоків номер три та номер чотири на Хмельницькій АЕС. Міністр енергетики Галущенко переконує, що це приблизно сімдесят два мільярди гривень, еквівалент одної цілої вісім десятих мільярдів доларів. На перший погляд може здатися, що угода дійсно хороша. Ядерні реактори можна купити за шістсот сорок мільйонів, так у це вірить міністр. Потім за один і один мільярди доларів можна добудувати два атомні енергоблоки. Що ж може піти не так? Якщо знову придивитися до дрібного шрифту, то можна зрозуміти, що сімдесят два мільярди гривень – це вартість добудови Хмельницької АЕС за цінами станом на травень дві тисячі сімнадцятого року, коли уряд Гройсмана востаннє затверджував техніко-економічне обґрунтування проекту.
На пряме запитання міністру, у скільки обійдеться проект у нинішніх цінах, він відповіді не дав. Сказав тільки, що цифри суспільству покажуть згодом, коли закон буде прийнято. Зробивши дуже просту вправу, а саме відкоригувавши сімдесят два мільярди гривень на рівень інфляції в Україні за період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки, можна з'ясувати, що нинішня вартість проекту з добудови складає щонайменше сто тридцять п'ять мільярдів гривень. І я більш ніж переконаний, що остаточна вартість добудови енергоблоків номер три та номер чотири на Хмельницькій АЕС, якщо цей проект все ж таки буде реалізовано, буде набагато вищою. Та навіть сто тридцять п'ять мільярдів гривень – це феноменальна сума в умовах війни на виснаження, яка триває вже третій рік і невідомо скільки ще триватиме. Чи може державний Енергоатом вже знайшов кошти і лише чекає дозволу завершити будівництво? Ви не повірите, але в Енергоатому немає коштів на добудову енергоблоків номер три та чотири на Хмельницькій АЕС. Ба більше, компанія в хронічних збитках та боргах. По-перше, один чистий збиток Енергоатому за останні два роки склав близько чотирнадцяти мільярдів гривень. Загалом, якщо порахувати весь фінансовий результат діяльності компанії за період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять третій роки, то чистий збиток складає майже двадцять три мільярди гривень. По-друге, Енергоатом вже другий рік не може погасити борг у розмірі чотирнадцяти мільярдів гривень, який компанія винна на оптовому ринку електричної енергії іншій державній компанії, гарантований покупець. І нарешті, за даними Міністерства фінансів України, станом на перше січня двадцять четвертого року Енергоатом ще мав і заборгованість по отриманим кредитам у розмірі сорок два з половиною мільярди гривень. Вочевидь, розуміючи відсутність власних коштів, міністр енергетики Галущенко переконує, що добудову атомних енергоблоків на Хмельницькій АЕС буде здійснено за рахунок кредитних коштів. Загальна фраза, в якій дуже бракує конкретики. Хто дає кредит? На яких умовах дається кредит? Який відсоток проекту буде профінансовано за рахунок кредиту? Звідки решта коштів, якщо у Енергоатома їх просто-напросто немає? Одним словом, забагато запитань, які залишаються без відповіді. Скоріш за все, пан Галущенко говорить про кредит для того, щоб запевнити, що на добудову Хмельницької АЕС не будуть використовуватися державні кошти. Знову ж таки, не все так просто. Іноземні кредитори навряд чи надаватимуть багатомільярдні кредити без державних гарантій, оскільки саме держава і є кінцевим власником Енергоатому. В такому випадку будь-які проблеми Енергоатому з виплатою кредиту одразу стануть проблемами державного бюджету України. Опитані мною експерти сильно сумніваються, що якийсь іноземний банк або група банків буде готова надати Енергоатому багатомільярдний кредит на добудову атомних енергоблоків в країні, в якій вже третій рік поспіль триває повномасштабна війна. Ці ж експерти сходяться на думці, що в такому випадку Енергоатом залучить для добудови атомних енергоблоків кошти, отримані від підняття тарифу на електроенергію для населення. Очікується, що рішення про підняття тарифу додасть Енергоатому сорок мільярдів гривень щороку. В такому випадку добудова здійснюватиметься за наші з вами кошти. Виникає запитання, чи можна сьогодні довірити державному Енергоатому проект добудови енергоблоків на Хмельницькій АЕС вартістю в сто тридцять п'ять мільярдів гривень. Події останніх років свідчать, що навряд чи. По-перше, у компанії хронічні проблеми з закупівлями. Журналісти регулярно помічають Енергоатом у придбанні товарів та послуг за завищеними цінами, а сама компанія занадто часто не розкриває кошториси та ігнорує відповідні запити. По-друге, компанія – регулярний фігурант корупційних справ. До прикладу, зовсім нещодавно НАБУ скерувало до суду справу екс-посадовця Енергоатому, якого звинувачують у продажу електроенергії за заниженими цінами, в результаті чого компанія отримала збиток в розмірі дев'яносто три мільйони гривень. І це не єдина справа НАБУ, в якій фігурує Енергоатом. Роком раніше, в жовтні дві тисячі двадцять третього року, НАБУ та САП повідомили про підозру особам, яких підозрюють у заволодінні майже ста мільйонами гривень при будівництві Енергоатомом централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. По-третє, сумнівним видається і сама можливість Енергоатому завершувати проекти вчасно. До прикладу, на підключення газотурбінної електростанції потужністю всього двадцять вісім мегаватт, що була подарована американськими партнерами ще в лютому дві тисячі двадцять третього року, Енергоатом витратив шалені шістнадцять місяців. Що стосується великих проєктів, то згадується історія централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Незважаючи на те, що уряд визначив термін будівництва першого комплексу цього сховища до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, Енергоатом отримав дозвіл на його експлуатацію тільки навесні дві тисячі двадцять другого року. Чи готові ви довірити нинішньому Енергоатому десятки або ж навіть сотню мільярдів гривень і очікувати вчасне завершення проекту, який обіцяють всього-навсього за два з половиною або ж три роки? Напишіть мені в коментарях.
В наступні кілька тижнів Міністерство енергетики буде намагатися переконати народних депутатів погодити від імені суспільства угоду щодо добудови енергоблоків номер три та чотири на Хмельницькій АЕС. Угоду, яка переповнена дрібним шрифтом та необґрунтованими запевненнями. Угоду, яка жодним чином не наблизить Україну до децентралізованої енергетичної системи та не додасть ані кіловату електроенергії в домівки українців наступні кілька років. Угоду, яка на радість нашим ворогам розпорошить і без того обмежені ресурси українського уряду та підірве зусилля останніх років у протидії російській ядерній енергетиці. Ми працюємо над відновленням того, що можна відновити. Водночас головний пріоритет наразі – це децентралізація і нарощення потужності генерації. Це слова міністра енергетики Германа Галущенка, сказані під час зустрічі з потенційними інвесторами, яка відбулася зовсім нещодавно в Берліні десятого червня, напередодні міжнародної конференції з питань відновлення України. Залишилось зробити так, щоб дії почали співпадати із гучними заявами і відмовитися від ідеї добудови енергоблоків номер три та чотири на Хмельницькій атомній електростанції. Відмовитися зараз, коли українське суспільство не в змозі прочитати дрібний шрифт, адже зайнято набагато важливішою справою – боротьбою за право на існування власної держави. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити серед своїх друзів і знайомих. Нам потрібна увага максимальної кількості людей, щоб люди уважно вчиталися в дрібний шрифт угоди, яку їм пропонують до підписання. Дякую вам і до зустрічі в нових відео.